Доброго дня, шановні присутні. На комісію земельну прибуло п'ять депутатів з восьми. Кворум для проведення комісії є. На комісію подано п'ятнадцять, шістнадцять, вибачаюся, заяв, тому пропоную провести комісію в межах години без перерви. Якщо немає зауважень і пропозицій, прошу розпочати роботу комісії. Валерій Цезарович, будь ласка, до першого питання.
Е, Пропонується проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення земельної ділянки. Коротко про дане рішення, про дану земельну ділянку. Е, Переможець торгів е, після проведення прилюдних торгів шляхом аукціону переможець торгів звернувся з заявою щодо зміни цільового призначення. Е, Земельна ділянка була з цільовим призначенням дванадцять дванадцять, це безпосередньо земельні ділянки запасу транспорту, мінялася на дванадцять одинадцять для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Даним проектом рішення пропонується змінити, затвердити технічну документацію, проект, верніше, проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки.
Дякую. Колеги, якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Прошу, дивіться, у нас є, я не озвучив на початку комісії, у нас є запрошені, тому прошу, якщо навіть їхні питання дещо стоять в алфавіті далі, розглянути їх в першу чергу. Тому, Олександр Леонідович, ви запрошені по яких питаннях?
Запрошені по питанню, значить, там земельної ділянки, яка знаходиться біля е, будинку, будинку клубу колишнього, де продали, вияснення там е, іде, так мовити, накладка. Побережник Сергій Степанович хоче як там, придбати земельну ділянку чи в оренду. А є рішення Романівської сільської ради, що на тій земельній ділянці ще знаходиться виділена земельна ділянка другої людини, Тимчука Миколи Петровича.
Дякую. Валерій Цезарович, Леонідович трошки побіг вперед, так скажемо. Ви зачитайте дане питання, роз'яснення і будемо приймати рішення.
Вашій увазі пропонується проект рішення про надання дозволу на викуп земельної ділянки. Звернувся громадянин Побережник Сергій Степанович, якого при- у, на праві приватної власності є будівля колишнього клубу село Романівка. Звернувся з заявою про надання дозволу на викуп земельної ділянки загальною площею нуль двадцять дев'ять нуль шість га, яка знаходиться село Романівка, вулиця Героїв України, двадцять А, та перебуває в оренді громадянина Побережника Сергія Степановича е, з двадцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року. На даній земельній ділянці е, розташоване належне заявнику нерухоме майно, нежитлове приміщення клубу. Для більшого освітле- висвітлення даного рішення запрошено старосту Романівського старостинського округу Жовтуна Олександра Леонідовича.
Так, ну ми почули роз'яснення е, Олександра Леонідовича е, щодо того, що на даній земельній ділянці у дві тисячі чотирнадцятому році Романівською сільською радою було надано рішення щодо надання е, на виготовлення технічної документації земельної ділянки розміром десять сотих для будівництва, так?
Так, так.
Е, який проект рішення у нас від земельного відділу, як в цьому моменті, що колеги, думка, пропозиції?
У зв'язку з том, з тим, що виявлені нові обставини, е, пропонується відкласти прийняття рішення по даному питанню для додаткового розгляду і вивчення документів.
Шановні колеги, у кого є інші питання, заперечення, пропозиції?
Підтримуємо дану пропозицію.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Будь ласка, слідуюче питання села Романівка.
Слідуюче питання, де безпосередньо е, стосується села Романівка, звернулися, звернулася громадянка Просєкова Світлана Сергіївна, жителька села Разіно, е, зі зверненням від е, її уповноважили власники В Р Х, жителі села Разіно, як уповноважену особу для виготовлення е, та розробку проєкту землеустрою з подальшою передачею в оренду земельної ділянки орієнтовною площею шість гектарів для сінокосіння і випасання худоби. На даному етапі дана земельна ділянка лежить за межами села Разіно. Е, Виїжджали представники селищної ради комісійно туди, були власники В Р Х. Як бачимо, як наслідок, в нас таке звернення надійшло і є проєкт рішення щодо надання дозволу на розробку даного проєкту. Також був присутній староста. Зараз він більш докладно може пояснити.
Дякую. Будь ласка, Леонідович.
Значить, виїжджали ми на місцевість, е, значить, село Разіно по вулиці Молодіжній, там у нас знаходиться м, земельна ділянка, випас. Зібрали ми частину людей, які відповідно е, користувалися цими земельними ділянками, але вони не знали, що вона не оформлена. І вже спільними, так будемо казати, е, розмовами дійшли згоди, щоб його узаконити. Е, з- Люди між собою поспілкувалися, вирішили надати так якби е, право уповноваженій особі Просєковій Світлані Сергіївні, щоб е, вона могла розробити технічну документацію і відповідно ці всі узаконити в селищній раді. Люди згідні, між собою там вони розібралися, сказали, що буде вчасно будуть проплачувати, ну всі відповідно дії платять.
Дякую. Ще в кого які запитання, пропозиції? Немає.
Ми поки що не приймаємо рішення, але ще є в нас одне звернення від жительки села Романівка Сімінської Алли Петрівни за межами села Романівка нуль сімдесят га, тобто сімдесят сотих для сінокосіння і випасання. Е, Враховуючи повідомлення вивчення, скажімо так, наданих документів, а також повідомлення старости, е, рахуємо за доцільне відкласти для комісійного вивчення з виїздом на місце це питання.
Ну, зараз ми ще послухаємо старосту, що він скаже.
Дякую. Будь ласка, ваша думка.
Ну, дана земельна ділянка, знаючи на місцевості, там проходить меліоративний канал. Е, Відповідно, бо роками там пробігали постійно дощі, вода. Е, Я не знаю, як там треба виїхати на місце, то продивитися і вирішити це питання. Чи надавати.
Дякую. У кого ще є інші питання, зауваження?
Підтримуємо позицію старости.
Так, ми маємо два питання. Е, Питання за номером.
Ні, ми поки що розглянули одне питання, а то
Воно спільне питання,
А, воно спільне питання,
блоки.
то, можливо, Сімінську Аллу Петрівну
так? Проголосувати.
Да.
окремо винесемо,
Да, ми ви, ви, виведемо її в окреме рішення.
Угу.
І проголосувати до вивчення, а тим погодити.
а тим погодити, якщо ну там ще одна людина.
Да. Там ще один по противці буде.
Ага. І староста також присутній, так?
Тобто зараз можливо, да, зараз можливо поставити на голосування питання щодо розгляду звернення Сімінської Алли Петрівни.
Так, дякую. Шановні колеги, так і пропоную поставити дане питання на голосування в частині Сімінська Алла Петрівна, так? Е, послухали, е, е, подумали, і дане питання як проект звучати буде як? Проект. Від, відкласти, так? Для вивчення.
Відкласти для вивчення.
Класти для вивчення з виїздом на місце.
Все, ставлю на голосування.
Мгм.
Так, дякую. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Все, Леонідович, ми вам дякуємо.
Дякую за роботу.
Якщо з Герука запросіть, будь ласка.
Михайло Часов. Всім гарного дня, до побачення.
Ну, хай забирає.
Да, дякую.
Піду.
Так, поки староста
Да, да.
Так, ставлю на голосування питання по Присяжнюк Світлані е, Сергіївні.
надійде. Ні, ні, це ми потім поставимо. Зараз ми будемо розглядати, поки Герук прийде, бо воно йде в одному рішенні. Просєкова і...
Герук і Сімінська йдуть в одному рішенні.
Да.
Так, зрозумів.
Ми поки розглянемо питання про інвентаризацію земельних ділянок комунальної власності.
Це питання номер?
Номер два.
Угу.
Коротко, значить, селищною радою вжити заходи, а також е, прийняті всі міри для визнання безхозним майна, а саме приміщення комори, яке знаходиться село Вила, вулиця Північна, чотири Г. Рішенням суду винес, визнане дане майно безхозним, взяти на облік селищний на баланс селищної ради. В зв'язку з цим зараз даним рішенням пропонується провести інвентаризацію земельної ділянки з цільовим призначенням нуль один нуль один для ведення товарного сільхозвиробництва, на якій розміщене згадуване майно, а саме приміщення комори. Проект рішення надати дозвіл Романівській селищній раді на розробку технічної документації землеустрою.
Так, дякую. Е, Колеги, в кого є які питання? Зауваження, пропозиції?
Заходьте, заходьте.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Немає?
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
Олег Михайлович, я йому перезвонив, сказав, що він поїхав на Житомир до адвоката на дві години. Його не було.
Добре.
Все, значить, не буде.
Йдемо далі. Слідуюче питання про...
Е, Тоді по білці ми відкладаємо.
Ні, ми дійдемо його до цього. Уже як дійдемо до цього питання, тоді вже
А, ну все, добре. Далі.
Слідуюче, про поділ земельних ділянок з метою забезпечення ведення державного земельного кадастру, а також набуття права власності громадян, жителів громади, які мають на це право на земельні ділянки, тобто безпосередньо ті, хто використовує земельні ділянки на праві актів щодо постійного користування, пропонується надати дозвіл Романівській селищній раді на розподіл земельної ділянки сто вісімдесят два сто сорок вісім вісімнадцять два нуль нуль сім три нуль нуль два п'ятдесят на території Годиського старостинського округу. На даній земельній ділянці розміщені присадибні ділянки громадян, городи, скажімо так, які є в них в користуванні на підставі актів щодо постійного користування.
У мене питань немає, колеги. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Проект рішення прийнятий. Далі.
Слідуюче про інвентаризацію земельної ділянки з метою уточнення площі. Звернувся громадянин Короткий Сергій Антонович про проведення інвентаризації земельної ділянки із земель громадської забудови, на якій розміщене його нерухоме майно, а саме приміщення, адміністративне приміщення бувшої <clears throat> заготконтори за адресою вулиця Небесної Сотні, тридцять два А, з метою уточнення площі ділянки. Пропонується надати такий дозвіл.
Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Даним проєктом рішення, а слідуюче питання про встановлення земельного сервітуту та укладання договору на земельну ділянку комунальної власності. Встанов... Звернувся громадянин Майстров Артем Васильович, маючи у власності об'єкт нерухомості, частину об'єкта, скажімо так, звернувся з заявою щодо встановлення земельного сервітуту та укладання відповідного договору на земельну ділянку комунальної власності земель е, запасу е, за рахунок земель житлової та громадської забудови, розміщені за адресою вулиця Сергія Левича, три. Площа земельної ділянки одна сота. Даним сервітутом пропонується укласти право користування, а саме з правом розміщення без здійснення капітального будівництва об'єктів рекреаційної інфраструктури на даній земельній ділянці.
Це десь ось тут?
Шановні,
Коротко, земельна ділянка – це де майно було, де берегиня знаходилась в приміщенні, вони викопали, там буде відкриватись, скажімо, ну, заклад торгівлі, вони будуть облагоражувати територію і цю нашу земельну ділянку, там буде, будуть встановлені, ну, лавочки, отака рекреаційна ділянка, буде створена, бруківка і так далі.
Да, я знаю, я. Ну, зрозуміло, ми суд, суд виграли там.
так, шановні колеги, так, так, так. Шановні колеги, у кого є запитання, пропозиції? Якщо немає, я ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання, будь ласка.
Слідуюче питання про погодження перезалуження Частини громадського пасовища Романівського старостинського округу. Звернувся громадянин Нечай Володимир Володимирович, маючи в оренді пасовище, звернувся з заявою щодо надання дозволу на перезалуження один і два гектара земельну ділянку у зв'язку з тим, що дана частина земельної ділянки пошкоджена намивом землі внаслідок погодних умов. Пропонується надати дозвіл на перезалуження терміном на три роки для покращення травостою і агротехнічних властивостей ґрунту.
Дякую. У кого запитання є, колеги?
Це Врублівка?
Немає. Романівка.
Романівка до Разіна.
Дякую. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Так, звертаю вашу увагу, розглядаємо рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння і випасання. Одне частину питання відносно Просєкової Світлани Сергіївни ми вже розглянули за участю старости. Решт, інше питання звернувся Москалюк Олександр Володимирович з село Білки про надання дозволу на розробку проекту для сінокосіння і випасання для е, два гектари. Коротко повідомлю, що Москалюк Олександр Сергійович являється учасником, учасником бойових дій, служить в Новоград-Волинській військовій частині. У двадцять першому році звертався до нас з заявою про надання дозволу на передачу даної земельної ділянки у власність відповідно до чинного законодавства. Проте було погоджено на комісії передати, були погодження старости і погодження комісії прийнято рішення про передачу даної земельної ділянки йому у власність. Але в зв'язку з тим, що відбулися, знаємо, у двадцять другому році відповідні події, дане рішення не було прийнято. Тому на сьогоднішній день Москалюк Олександр Володимирович звернувся з зверненням щодо передачі йому даної земельної ділянки розробку проекту та передачі йому в оренду для сінокосіння і випасання. Ну, єдине, що староста запрошувався на той момент, в зв'язку з тим, що, враховуючи те, що попереднє рішення він йому погодив, передачу у власність, нинішнє він йому відмовляється погодити на оренду. Через це запрошувався староста.
Знаєте, що гуляють?
Чим він це аргументує?
Особистими якимись.
Тому що, ні, ніби, ні, е, візьме, сьогодні візьме в оренду, а потім два гектара як, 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 як війну.
То він його забере
Ми йому надали
То він хотів його, дивіться,
однозначно.
дозвіл.
якщо він візьме, це ж ситуація, яка була у мене. В даному випадку, тоді як він погодив, він безкоштовно його взяв би.
Да.
В даному випадку він має його купити.
То ж так, а, а
Да. Але чому міняється думка в людини?
тому що потім візьме так само два, два, вже, е, два гектара безкоштовно, ще візьме собі, і будуть у нього два гектара в оренді. Я думаю,
То це яким боком до старости?
Він цих два гектари.
Да.
ну це, да, це староста просто.
Він цих два гектари, він, з його слів, з метою збереження цієї земельної ділянки, враховуючи те, що вона розміщена біля його хати, біля його подвір'я, він для цього бере.
Я понял, понял.
Коли буде законодавчо це питання врегульовано, він її забере відповідно до попереднього рішення у власність.
Без питань.
Погоджуємо.
Питань немає.
Так, також, колеги, якщо запитань і пропозицій немає, ставлю на голосування.
Дії, військовий.
Хто за? Проти? Утримались? Проект рішення прийнято. Будь ласка, далі.
Е, Щодо затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Попередніми рішеннями надавався <clears throat> дозвіл на розробку зазначеного проєкту землеустрою для передачі в оренду Тугунову Олександру Дмитровичу нуль тридцять шість га на території реформованого сільгоспдвору е, К С П «Мрія». Даним проєктом рішення пропонується затвердити проєкт землеустрою та передати йому в оренду е, на сім років під дванадцять відсотків. На даній земельній ділянці знаходиться будівля, об'єкт нерухомості, належний заявнику.
Дякую. Е, якщо у колег немає запитань, ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались? Проект рішення прийнято. Далі, будь ласка.
Далі, е, аналогічно попередньому, тільки про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для ведення товарного сільгоспвиробництва. Маючи об'єкт нерухомості, а саме нежитлове приміщення кухні, е, на території господарського двору К С П «Мрія» звернувся Верніцький Юрій Никодимович про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарного С Г виробництва з подальшою передачею в оренду.
Колеги, у кого є запитання? Якщо запитань немає, юридичний відділ все правильно підготував проект рішення. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались? Далі, будь ласка.
Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Даним тре- проєктом пропонується затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельних ділянок із земель запасу в оренду для городництва громадянці Пилипенко Ірини Андріївни, селище Биківка, та передати в оренду терміном на сім років е, під дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Питання зрозуміле, ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались? Далі.
Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для городництва в оренду. Е, Звернулися жителі, житель селища Биківка, а також двоє жителів селища Костянтинівка для городництва по п'ят- по шістдесят сотих відповідно до чинного законодавства. Даним проєктом рішення пропонується надати дозвіл даним громадянам на розробку проєкту.
Питань у мене немає, колеги. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався? Проект рішення прийнято. Далі, будь ласка.
Слідуюче про розгляд заяви Садовського е, Віктора Броніславовича про погодження з- межі земельної ділянки без участі е, власника суміжної земельної ділянки Нетичія Олександра Володимировича. Е, Даним проєктом рішення пропонується відмовити громадянину Садовському в такому погодженні, так як вивчивши наявні документи на земельні ділянки, що відповідає, складено відповідний акт, яким встановлено, що конфігурація земельної ділянки порушує межі земельної ділянки громадянина Нетичія, також вже виготовлений.
Так, про надання дозволу. Колеги, у кого є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Далі, будь ласка.
Слідуюче питання про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передачі земельних ділянок у власність. Відповідно до чинного законодавства, даним проектом рішення пропонується затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передати у власність земельні ділянки у межах селищ е, із земель комунальної власності. Безпосередньо це у своїй переважній більшості земельні ділянки для будівництва, обслуговування житлових будівель, господарських будин-, будівель споруд, а також одна земельна ділянка за межами села Болдичів для ведення особистого селянського господарства, яка була в користуванні громадянина на підставі державного акту на право постійного користування. Все решта – це земельні ділянки, на яких знаходяться об'єкти нерухомості, які перебувають у власності даних громадян, що стверджується витягами з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Дякую. Колеги, запитання? Пропозиції? Відсутні. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання.
Слідуюче питання про внесення змін до рішення Романівської селищної ради від двадцять п'ятого липня двадцять п'ятого року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для ведення товарного сільхозвиробництва. Коротко нагадаю, даним рішенням надав, надано дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль сімдесят га для ведення товарного сільхозвиробництва громадянам Кожовському Роману Івановичу та Кожовському Вадиму Петровичу, які в своїй власності мають об'єкт нерухомості, а саме приміщення ферми. При, під час проведення з фактичних обмірів території встановлено, що на даний час є, е, там один і три гектара вільної земельної ділянки. Заявники звернулися із заявою внести зміни в попереднє рішення із нуль сім на один і три змінити.
Дякую. Колеги, якщо немає пропозицій, інших ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Проект рішення прийнято. Будь ласка, слідуюче питання.
Е, надійшла заява фермерське господарство Верніцьке, голова Верніцька Оксана Андріївна про надання дозволу на викуп, на викуп земельної ділянки площею нуль шість га шістдесят сотих, на якій знаходиться цільовим призначенням для ведення товарного сільхозвиробництва, на якій знаходиться належне їм, е, фермерському господарству майно, будівля льоносушарки. Дана земельна ділянка перебуває в оренді, орендна плата становить тисячу вісімсот там, з чим-то гривень. Орендна плата сплачена, в оренду передавалась в минулому року, році.
Дякую, колеги. Пропозиція, пропозиції, якісь інші питання немає. Проект рішення ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Так, і шістнадцяте питання про надання дозволу на викуп земельної ділянки громадянина Побережник. Ми вже розглянули за участі старости.
Так, так.
А по жовтій білці що нема вертатися.
Жовтий брід – це село Білка. Було озвучено, але представника нема, ми проголосували. Це те, що людині в свій час було надано.
Учасник бойових дій для сінокосіння.
В свій час було надано, а зараз в оренду не надають з якихось причин. Ну, підстав у нас не було не надавати, тому ми прийняли рішення позитивне. Шановні колеги, дякую всім за роботу в комісії. До зустрічі.